Готуємо гарбузово-вишневі мафіни. В окрему ємність просійте двісті двадцять грамів пшеничного борошна плюс півтори чайні ложки розпушувача, змішайте ложкою. Додайте сто грамів цукру, плюс дрібка солі, плюс дрібка ванільного цукру. Змішати ложкою. Духовку виставити на сто сімдесят градусів Цельсія. В пусту тарілку вбити два курячих яйця. Змішати їх ложкою чи вінчиком. Плюс сто мілілітрів молока. Плюс сто грамів розтопленого вершкового масла. Перемішати. двісті грамів запеченого гарбуза потовкти виделкою чи перебити блендером. Висипати гарбуз до рідини та змішати. Рідину перелити до сухих інгредієнтів та перемішати ложкою. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. сто п'ятдесят грамів розмороженої та віджатої від соку вишні додати в тісто та змішати ложкою. Розкласти масу по силіконових формах та перенести їх на деко. Поставити в розігріту духовку на двадцять п'ять тридцять хвилин. Готовність перевіряйте зубочисткою, вона має виходити сухою. Після випікання дайте їм охолонути та перекладіть у миску. Гарбуз має високий вміст бета-каротину, який перетворюється в організмі на вітамін А, котрий підтримує на належному рівні зір, імунітет та є найкращим природним антиоксидантом. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!